Всім привіт! Мене звати Микита, і скоро у нас наступає Чорна п'ятниця, а це означає, що... Правильно, це означає, що компанії починають продавати свої плагіни по великих знижках або взагалі віддавати їх безкоштовно. Стосовно цього ми в цілому сьогодні і поговоримо. Нагадую, що я збираю українське музичне ком'юніті в Телеграмі, там вже є близько 400 людей, вони всі спілкуються, діляться своєю думкою, дають поради одне одному, допомагають, коротше, є багато чого. Ви можете туди також доєднатися, посилання є в описі. Також я проводжу навчання з написання музики в FL Studio з повного нуля. Якщо ви нічого ніколи не писали, але хочете, я можу вам з цим допомогти. Якщо вам ця тема цікава, ви можете перейти також за посиланням в описі, там ви знайдете всі посилання, які вас зацікавлять. І перше в нашому списку буде компанія UAD. Хто давно пише музику, їх чудово знає. Ця компанія випускає як залізні варіанти обладнання, тобто аудіоінтерфейси, наприклад, так і дуже якісні емуляції аналогового обладнання у вигляді плагінів, наприклад, компресор, еквалайзер і багато-багато чого іншого. Ось в них вже йде повним ходом розпродаж, до 85% вони пишуть, що можна зберегти. Давайте подумаємо, що в них є. Ось ви можете обрати, наприклад, 3 плагіни і заплатити за це всього лише 49 баксів, що в цілому буде дуже вигідно. Це дуже класна, напевно, пропозиція, але щось мені підказує, що ви не зможете обрати прям супердорогі плагіни за 600 баксів, скоріше за все, ні. Але щось таке бюджетненьке ви зможете обрати, і я думаю, на цьому дуже сильно зберегти. Також у них є така сама тема, але для 10 плагінів ви платите за це 100 доларів, за що буде набагато, звісно, вигідніше, тому що тут за 100 доларів 10 плагінів, а там за 50 лише 3, що дуже, мені здається, вигідно. В них ось ще є 4 гітарні ампи, також є знижка на плагін для вокальної обробки. Це плагін, який ви накидуєте на вокальну вашу партію, і в цілому в цьому плагіні є все, що вам потрібно. Є автотюн, є компресія, еквалізація, реверб і багато всього іншого, що ви завжди накидуєте на вашу вокальну доріжку, щоб її обробити. В цілому в них є багато чого цікавого. Переходьте на цей сайт, дивіться, всі посилання я залишу в описі, щоб вам було дуже зручно. Йдемо до наступного. Наступна компанія – це компанія Output. Мені, коли я купував аудіоінтерфейс, мені підігнали 3 місяці безкоштовно покористуватися їх плагіном Arcade. Супер класний плагін, я супер рекомендую, там є багато чого, реально круто, реально класно, але в них також є ще, ось ви можете подивитися, такі плагіни, як Portal, дуже крутий плагін, яким користуються, наскільки я бачив, дуже багато лупмейкерів, є прикольний плагін Thermal, є ще в них новий плагін, який називається Co-Producer, зараз я про нього розкажу. Коротше, в них є багато чого. Так ось, самі по собі ці плагіни, вони досить недешеві, там від 75 і до, наскільки я пам'ятаю, 200 баксів, але в них є така прикольна тема, як підписка. І ось тут багато чого розповідається про ці плагіни, і, коротше, підписка в них коштує ось так, дивіться, або 15 баксів на місяць, але, наскільки я бачу, це без знижки.
Або зараз в них ось є розпродаж, ви можете за 7 баксів на місяць, умовно 7 баксів на місяць, але по факту ви заплатите одноманітно, одноразово ви заплатите $84, це буде річна підписка, що вони пишуть супер, супер вигідно, і ще враховуючи той факт, що, звісно, зараз йде розпродаж. Давайте вам в двох словах розповім, що йде в цьому пакеті. Цей копродюсер – це новий плагін, він як працює. Наприклад, ви написали якусь партію і ви не знаєте, що ви хочете сюди додати. І такі, окей, в мене є тепер копродюсер, ви на цю партію на мікшері накидуєте цей копродюсер, він слухає вашу партію, після цього ви пишете сюди опис того, що ви хочете, щоб він знайшов вам. Він знову ж це прослухав і, виходячи з вашого опису, ви натискаєте «Знайти семпл», і він вам видає бібліотеку семплів, він вам видає прям таку групу семплів, які, на його думку, класно підійдуть під ту партію, яку ви дали йому послухати. Ви можете йому дати послухати партію, ви можете дати йому послухати прям весь трек, можете дати йому послухати якийсь, наприклад, якусь шину. Коротше, от можна йому прям багато чого давати слухати. Як вони пишуть, це не ШАІ семпли будуть, які там просто згенеровані, це семпли і це лупи будуть підібрані з їх бібліотеки, з їх серверу, які були написані реальними людьми. Тобто це прям не шаїшка, яка генерує там, це не як Suno, тут з ШАІ тільки те, що він послухає і в цілому може вам підібрати. З реклами, то, що дивився, воно підбирає досить непогано. Arcade – це бібліотека з семплами, дуже крута, дуже якісна. Просто вам все, що потрібно знати, це бібліотека семплів, там дуже багато семплів, реально прикольних. Я брав звідти дуже багато вокальних семплів, мені дуже сподобалось, ставлю жирний лайкос. А далі плагін Portal, класний плагін, супер прикольний для того, щоб якось покрутити ваші мелодії, він робить супер прикольні речі, трошки схожий чимось на ShaperBox. Тому, можливо, якщо у вас вже є ShaperBox, Portal вам не дуже зайде, а якщо у вас ShaperBox нема, Portal буде класним вибором, можливо. Thermal – це такий трохи, скажімо, <laughs> креативний distortion плагін. Він якось по-прикольному оброблює ваш звук, у більшості випадків додаючи трошки дісторшену. Але там є ще багато-багато чого, вам потрібно прям послухати, як це звучить. Там є і хорус він додає, і реверб він додає, але у більшості випадків все ж таки на звуці буде ще додан якийсь дісторшн, бо це більше про distortion плагін. Ну і в цілому це були основні плагіни цієї компанії. Тут є free trial, можете спробувати, знову ж, можливо, вам сподобається. Посилання залишу внизу, йдемо далі. Далі в нас йде компанія Waves з її плагінами, дуже відомими плагінами. Комусь ця компанія <laughs> подобається, комусь ця компанія ні, але плагіни вони роблять досить непогані. І також досить непогані є емуляції аналогового заліза. З їх, напевно, найвідоміших плагінів це RVox, компресор для вокалу, RBass – це компресор для басу, це взагалі прикольна тема дуже для басу. Також в них є ще Autotune, є в них ще Delay, Reverb, багато-багато в них реально є що на будь-який випадок, на вокал, на інструментал, на все, що вам потрібно, в них все є. Так ось, що в них є. Ви можете піти двома шляхами. Перше, в них є підписка, ось дивіться, вони зараз свою підписку віддають прям по супер вигідній ціні.
Як це працює? Ось ви є у вас Annual Monthly, це працює так само, як і з Output, який я щойно розбирав. Monthly, скоріш за все, не буде ніякої знижки, а ось на Annual знижка є і досить непогана. Я бачу, скільки 30% щось плюс-мінус таке є. В цю підписку входить 240 плагінів. Коротше, я так розумію, що туди входять всі плагіни, які в них є, що досить прикольно. Тобто, в цілому, якщо ви тільки починаєте писати музику і у вас жодних плагінів нема, можете в теорії купити цю підписку. Якщо ви впевнені в тому, що вам реально це потрібно, ви можете це купити. І у вас будуть прям плагіни на будь-який випадок. На вокал знову ж, на інструментал, на будь-що. Або ви можете купити ці плагіни окремо. Ідемо сюди Products, ідемо сюди Plugins, і тут є плагіни, які ви можете купити поштучно, або там декілька, якщо ви захочете. Ось, наприклад, є цей Autotune, ось є RVox. В мене є як Autotune, так в мене є і RVox. Я ці плагіни купував влітку, наскільки я пам'ятаю. І тоді була пропозиція, що вони віддавали два плагіни за 50 баксів, чим я скористався, і за два плагіни за 50 баксів купив два плагіни, що дуже-дуже зручно. І цими плагінами я користуюся дуже часто, коли записую вокал. Якщо ми вже почали говорити за вокал, в них є ще такий плагін, як Clarity VX, який чистить ваш вокал від непотрібного шуму. Це типу ШАІ там технологія. Також в них є Clarity, який de-reverb, він вичищає з вашого вокалу кімнатний реверб, який вам не потрібен, що досить є круто. Але найголовніше, що я вам зараз скажу. Останні 2 роки Waves віддає безкоштовно якийсь свій новий плагін, який вони випускають на ринок. В минулому році це був цей IDX Intelligent Dynamics, позаминулий рік це був Silk Vocals, який тут не бачу, але десь він там є. Коротше, це в цілому непогані плагіни, я їми час від часу користуюся. В цьому році також ви не прогавте і заберіть цей плагін, посилання я залишу. Я зараз не буду його тут шукати, не знаю, коротше, де воно є. Я вам скину посилання, не забудьте його забрати. Зареєструйтеся зараз, а плагін ви зможете забрати на Чорну п'ятницю. Вам прийде, скоріш за все, лист на пошту, по ньому перейдете за посиланням і заберете свій безкоштовний плагін. Що це за плагін, ніхто не знає, вони поки що не анонсували. По цьому є, ідемо далі. Наступна компанія — це компанія Arturia. Я дуже люблю цю компанію, в них дуже класне обладнання, дуже класні плагіни. У мене є MIDI-клавіатура від Arturia. Дуже сильно рекомендую, коротше, класна контора. Я такий собі <laughs> амбасадор цієї компанії, якому, на жаль, не платять. Також, що в них тут є? Наскільки я пам'ятаю, це ціни реально це зі знижками, бо мені здається, що V-Collection коштував більше, тобто це реальні знижки. Так ось, що це V-Collection 11, що це таке?
А взагалі компанія Arturia, вона спеціалізується на аналогових ретро-синтах. Що це означає? Це, якщо ви знаєте, це June, Jupiter, там, Prophet і багато чого іншого. Якщо ви не знаєте, то це синти, завдяки яким було написано дуже багато класних ретро-пісень, які зараз є прям класичними хітами. І зараз це супер-пупер популярно. Зараз цей ретро-звук повертається, дуже багато людей використовують ретро-синти. Це зараз хітовий звук, який насправді, мені здається, ніколи не переставав бути хітом. Тому, коротше, в цьому V-Collection 11, що я вам хотів сказати, що тут всі ці звуки є, всі ці ретро-синти. Дивіться, тут вони пишуть 45 ретро-синтів. Тобто все, що вам може знадобитися. June ось є, можливо, тут є десь Jupiter, я його не бачу. Коротше, тут є багато чого прикольного. Ось CZ5 є, ось Jupiter 8, Vocoder, Mellotron є. Коротше, є багато чого. Якщо у вас дозволяє ваш бюджет, можете собі купити. Я вам можу сказати, що ви не пожалієте, якщо ви пишете і слухаєте таку музику. Або ви можете купити, наприклад, в них є Analog Lab, дуже класний плагін, мені він достався безкоштовно за те, що я купив MIDI клавіатуру в них. І в цьому Analog Lab є там декілька тисяч пресетів саме з цих ретро-синтів. Єдине, що ви не зможете їх редагувати, якщо у вас цього синта нема. Тобто ви зможете просто користуватися пресетом майже в тому вигляді, в якому він є. Сильно там якихось великих змін ви зробити не зможете. Ось в них є ще новий Pigments, який вийшов нещодавно, наскільки я пам'ятаю, він вийшов в цьому році. І є ще FX Collection, це їх обробка. Коротше, багато чого прикольного. Ідемо далі. Наступна наша компанія — це ImageLine. Так як я працюю в FL Studio, звісно, я не міг обійти цю компанію стороною. Зараз є дуже класні знижки, дивіться, ось є багато прикольних знижок. Я користуюся Producer Edition і вам, якщо ви тільки починаєте, або якщо ви користуєтеся сторонніми плагінами, я вам рекомендую також купувати Producer Edition. Дуже смачна ціна, як ви бачите. Я не знаю, чесно кажучи, чи є сенс мені вам щось ще розповідати по FL Studio, це і так в цілому відома давка. Тому давайте йти далі. Останній на сьогодні плагін — це Xpand 2. Дуже класний плагін, я його рекомендую, я їм користувався певний час. Це така собі бібліотека також звуків. В цілому там ви сильно звук не накрутите в цій бібліотеці, але там є пресети, які ви можете скачати десь, або там вже є дуже багато класних заводських пресетів. Тому вам рекомендую, зараз знижка є аж 70%. Заходимо, беремо і радуємося життю. Що ж, прийшов час халяви. Перше в нашому списку буде компанія Techivatio, Techivation, не знаю, як правильно назвати, скоріше все, Techivatio. Коротше, в них є багато чого. Одразу вам брехати не буду, я їх продукції не користувався, просто побачив, що є ось такі прикольні плагіни, які люди рекомендують, тому я вирішив порекомендувати і вам. В них є два плагіни безкоштовні. Це Techivatio Desaturator, який, як я бачу, він в цілому класно сатурує. Я подивився, послухав відео, він сатурує досить непогано, тому в цілому можу вам порадити цей плагін, якщо у вас зовсім немає інших сатураторів. Також в них є ще інший плагін, який називається Techivatio De-esser 2. Як не складно здогадатися, це de-esser. А наскільки я пам'ятаю, в FL Studio стокового de-esser нема, не знаю, як в інших давках, тому якщо вам потрібен якийсь de-esser для вокалу, ось це той випадок, коли його можна забрати безкоштовно. Наступна наша компанія — це Kilohearts. Крута, прикольна компанія, яку вже досить багато людей знає. В них є платні плагіни, але ми говоримо про безкоштовні зараз. Так ось в них, коротше, є прикольний безкоштовний bundle на 49, наскільки я пам'ятаю, плагінів, щось таке. В них ось дивіться, Equalizer є, Bitcrush, Mixer, Chorus, Clipper, багато чого, Delay, Distortion, Gain, багато чого є. Тому, якщо ви тільки починаєте, якщо у вас взагалі ніяких плагінів нема, цей bundle буде для вас в цілому непоганим вибором, тому що тут є реально багато чого, що може вам знадобитися, що в FL Studio, можливо, працює не так гарно, як вам хотілося б. Наступна в списку компанія Wavia, сподіваюся, що я прочитав правильно, плагін Flight. Це плагін інструментальний, тобто плагін, завдяки якому ми пишемо музику. Це плагін, в ньому є як платна версія, так і безкоштовна. В безкоштовній версії є 200 пресетів, які, як вони пишуть, займають 2,5 ГБ місця. Що це за звуки? Це аналогові ретро-синти. Знову ж, June, Jupiter, Moog, багато чого прикольного. Якщо ви хочете такий звук, але, наприклад, Analog Lab ви не хочете або не можете скачати, можете спробувати цей плагін, він є досить непоганим. Наступний плагін, який є не зовсім плагіном, це хор Джейкоба Колліра. Це, поправильніше буде сказати, це бібліотека для контакту, вона є безкоштовна, супер прикольна бібліотека. Це, коротше, Джейкоб Коллір, можливо, хтось знає, можливо, хтось ні. Це досить відомий музикант, прям він такий гік-гік, прям, знаєте, прям супер задрот в плані музики. І він колись влаштовував концерт, на якому він записав просто... Він просто наживо записав просто весь театр, я не знаю, це, напевно, в театрі було. Він записав просто ось так людей, і, коротше, це все записано, це все семпловано і прикольно запаковано в бібліотеку ВКонтакті. Тому, якщо вам потрібен колись буде хор, ви можете скачати, це буде звучати дуже живо. Там є різні звуки, які хор видає, різні артикуляції, наскільки я пам'ятаю. Коротше, дуже прикольна тема, вам рекомендую. Наскільки я пам'ятаю, він підходить під як безкоштовний контакт-плеєр, так і під останній контакт, який за гроші. Що ж, і прийшов час тепер демонстрації. Тепер я вам покажу плагіни, які в мене є.
І які вам можу навіть включити, послухати, як вони звучать. Перший такий плагін – це плагін для обробки, який йде від компанії AutoBoogie. Я сподіваюся, що знову ж правильно прочитав, плагін Refire. Це плагін обробки, який переважно використовується для обробки драм-партій. Зараз вам включу, ви послухайте, як він звучить. Без обробок цей луп звучить ось так. Все окей, все класно, все супер. Але давайте послухаємо, як він буде звучати з цим плагіном. У нас є аж 4 обробки. Це Bang, Sub, Hit і Tom. Давайте вмикати поступово кожну і слухати, що вона робить. Тобто це такий в нас gain плюс saturation плюс clipping, багато, коротше, чого тут є. Тому якщо вам потрібно зробити вашу драмку трошки жирніше, можете тут bang крутити. Давайте, поки я його виключу, підемо далі. Є sub, що в цілому досить зрозуміло, що він буде робити. Він буде додавати сабу ваші удари. Я сподіваюся, що ви зараз слухаєте в наушниках ви це почуєте. На телефоні, звісно, ні. Тут стало багато-багато сабу, причому саб ви тут можете прямо затюнити потрібну вам ноту, щоб у вас не було ніяких конфліктів, щоб не було ніяких дисонансів та багато чого іншого. Тут прямо можна реально поставити ноту сабу, яка вам потрібна. Далі hit. Це сатурація, тут є декілька модів, ось цей останній, це такий, я б назвав, це така жиденька сатурація, знаєте. <laughs> Прикольно, коротше, звучить. І останній це тон. Давайте слухати. Це ми можемо формувати тон для наших барабанів. Чи ми хочемо, щоб вони були більш яскраві, тобто додамо їм трошки верху, чи ми хочемо, щоб вони звучали більш так потужніше знизу, тобто додати їм трошки басу, сатурувати трошки низ. В цілому непоганий плагін для обробки. Якщо у вас нічого нема, то цей плагін буде прям супер для вас. Наш наступний плагін – це плагін Fresh Air. Дуже багато людей його знає. Це дуже крутий та класний плагін, який вам сильно рекомендую забрати, особливо якщо ви працюєте з вокалом. Він працює ось так. Давайте ми послухаємо без нього, а тепер з ним. Він додає дуже багато класного насиченого верху. Він не просто його підіймає, знаєте, як еквалайзером, а він насичає саме цей верх і ще підіймає його еквалайзером і робить це дуже-дуже прикольно. Сильно рекомендую вам. Наступний плагін обробки, який я вам також сильно рекомендую, це Valhalla Supermassive. Це плагін від компанії Valhalla. Він безкоштовний, супер класний, реально, як для безкоштовного плагіну, це просто must have, я їм користуюся, навіть не дивлячись на те, що в мене є інші плагіни від Valhalla. Супер класний плагін. Давайте ми послухаємо без нього цю партію.
Окей, тепер з нею. Додається в нас реверб, додається в нас ділей, додається багато чого прикольного, і це тільки самий стоковий пресет. А тут їх дуже багато, ви можете поклацати, тут прям реально дуже багато чого є. Я вам дуже рекомендую поставити цей плагін, він реально дуже крутий, 5 із 5. Ідемо далі. Наступний наш плагін — це Cymatics Origin від компанії Cymatics. Супер класний, супер крутий плагін, знову ж як для безкоштовного. Що він може робити? Він може робити вам зістарення вашого звуку. Тобто, якщо ви любите писати lo-fi, супер, для вас цей плагін буде класною заміною, особливо якщо ви не можете собі дозволити купити, наприклад, RC20, який є прям супер класичним вже як для жанру lo-fi, так і в цілому там є багато прикольних обробок. Давайте ми знову нагадаю вам, як звучить без обробок. Тепер з ними. Ось ми можемо покрутити якість нашого звуку, умовна якість. Так ми його зістарили трошки. Можемо додати сюди ще таку тему, звук вінілу. Можемо хорус докинути, сатурацію. Супер прикольна тема, тут є багато класних пресетів, ось Factory, давайте, не знаю. Прикольна тема, я час від часу користуюся і вам рекомендую. Останній на сьогодні плагін — це плагін Labs. Дуже крутий плагін для написання музики інструментальний. Тут є дуже багато безкоштовних пресетів. Наскільки я знаю, зараз Labs відійшов під Splice, і тепер там щось пов'язане зі Splice. Я ще не оновлювався, я не знаю до кінця, що там відбувається. У мене поки що воно працює і слава Богу. Тут є, ось натискаєте тут на Free, і тут прямо всередині плагіну можна собі докачувати багато-багато звуків. Тут є прям багато прикольних звуків, реально прикольних. Я звідси стабільно користуюся, наприклад, цими Expressive Strings, тобто струнами. Дуже прикольно. Що ж, друзі, у мене на цьому сьогодні все. Нагадую, що всі посилання будуть в описі. Переходьте, дивіться на ці плагіни, слухайте їх і встановлюйте або купуйте їх собі. Також нагадую вам за посилання в Telegram в описі, за посилання на моє навчання в описі. Також нагадую вам поставити лайк, підписатися, написати якийсь коментар в підтримку, щоб просунути мій канал в українські маси, щоб люди дивилися український контент і переставали дивитися російський контент, тому що це дуже-дуже важливо, хоча так може і не здаватися. Всім ще раз дякую за перегляд, всім до нових зустрічей.